Літо йде помаленьку до жнив, мочить ноги у річечці босі, червень торбу на вишні пошив, липень вишні збирає у фосі, серпень буде зерно молотить, та й по літу, та й вересень, школа, як шахеди оці пережить, як забути, що ти сивочола, що зігнутись це купа проблем, що підбігти це вже нереально, як здолати в душі своїй щем, не дивитись на зорі печально. Як та як? Та все менше підстав намагатись цей світ зрозуміти. Тут болото, тут річка, тут став, тут гамак, карусель, а тут діти. Тут, а тут все гуде і гуде, нерви в нас, як розтягнуті міхи. Вітер берегом мовчки бреде і зриває з гілляки горіхи. Ніби й все, як колись, ніби й все, тільки мало мені перспективи, тільки змій в лапах іскри несе, палить ними усі мої ниви. І я маю непевну ходу, три шахеди, два дрони, ракету і картоплю уже молоду, і з віршами дві книжки й касету. Все змішалось, як в мисці салат, тільки ця мішанина фатальна, тільки в мене старенький халат і навколишня дійсність безжальна. Галина Потопляк. Вітаю вас, шановні мої підписники та гості мого каналу. Липень добігає кінця, розквітають пізні лілії. Уже потихеньку в повітрі відчувається цей такий осінній подих, хоч до осені ще ніби й далеко. Уже коротшають дні, холоднішають ночі. Ночі у нас і так холодні, 10-12 градусів – це нормальне явище. Прикарпаття, 30 липня. У нас дощило, тож на сьогоднішньому відео буде все у нас вмите, вмите дощиком. В цьому році флокси цвітуть досить скупенько. Вони в мене навесні дуже хворіли, я показувала в минулих відео. Але, чесно кажучи, незважаючи на те, що я думала, що вони не зацвітуть, вони зацвіли, порадували мене. Шикарно пахнуть на все подвір'я. Квіти мого дитинства, спогади мого дитинства.
Ще доцвітають лілейники, уже не так багато в них квітів, але останні красиві квіточки ще розкриті, ще радують, тішать. Прогуляємося трішки зі мною по моєму квітнику, вмитому дощем, і позаглядаємо, що де розквітло, що де відцвітає. Помилуємося разом, відпочинемо душею. Нехай відпочине кожен, хто дивиться це відео, від тривог, від тих таких негативних відчуттів і поганих новин, і трішки набереться позитиву. Віримо, що все буде добре, віримо, переможемо. Тримаймося, милуймося. Приємного всім перегляду. Рада, що завітали. Я дуже радію вашим коментарям, дуже радію вашим переглядам. Значить, ще хтось крім мене помилується, ще хтось крім мене набереться енергії. Це рудбекія, якщо я не помиляюсь, це теж квітка мого дитинства. Колись під хатою її в мене дуже-дуже росло багато. Вона була височенна, вона й зараз вища за мене, а в моєму дитинстві то вона була вища в рази. Ось красуня, трояндочка моя, друга хвиля. Може, хтось впізнає, вона в мене безіменна. Тому, якщо хтось знає сорт і може підказати, буду дуже вдячна. На жаль, трішки камера спотворює кольори, насправді вона більш темна, така більше до вишневого кольору. Хто знає, підкажіть, будь ласка. Ну що ж, йдемо далі. Позаглядаємо, що у нас тут. Тут, напевне, треба ще досадити кілька яскравих плямочок з флоксів. Восени я цим займуся, звичайно. Тут у мене платикодон великоквітковий. Неймовірний, просто неймовірний. Квіти дуже великі, неймовірно красиві і закриті, і відкриті. І <clears throat> дуже цікава квіточка, він дуже пізно сходить, дуже пізно він прокидається. Вже все давно вилізло з землі, дещо навіть квітує, він тільки-тільки починає прокидатися. Тому, коли ви його садите, то треба не забувати, що він у вас там росте, там живе.
щоб випадково десь не знищити. Я його купила на базарі, купила кілька гілочок. Він довго не вилазив, я думала, він пропав. Ось. Потім була велика в мене радість, коли він все ж таки зійшов і трішки цвів. Тоді <clears throat> виникла потреба у мене його пересадити, і тепер він живе ось тут, сподобалось йому, квітує. Дуже гарна, дуже ніжна лілія, теж із пізніших. Така красива, така квіточка, наче метелик. Неймовірний колір, дуже мені подобається. Треба її звідси пересадити і підживити, тому що тут на цій клумбі вона одна, я за неї забула. Поки я згадала, треба буде на осінь собі це відмітити. Тут ще доквітовує лілейник, теж дуже гарний насичений колір у нього. Тут у мене помпонела, першорічка. Насправді в мене їх дві. Подобається мені дуже цей сорт, я купила дві рослинки в різних продавців, і вони зовсім різні, як по кольору, так і по квітці. Наче і та, і та помпонелла, не можна нічого сказати, але вони трішки відрізняються. Лувіана, не лувіана, вувузела. Ви вже її бачили в минулих відео, не дуже я нею поки що задоволена. Бачите, на клумбах флокси створюють дуже яскраві акценти, дуже красиво, навіть коли багато зелені і не дуже багато квітів. Вільям Шекспір, я вже про неї згадувала, неймовірний колір, неймовірна квіточка. Ну просто ця трояндочка мене вражає, я від неї в захваті. Якщо враховувати, що я її посадила лише 2 місяці тому, то вона дуже красива, неймовірна. Ну, це ще питання з цією трояндочкою, чи вона потрапляє в сорт Бургунді Айс. Поки що вона зовсім не Бургунді і взагалі вона мені на цей сорт не схожа. Ну, це перша квіточка. Подивимось, дамо їй шанс.
Гортензія волотиста. Тут у мене теж такий вінігрет, я б сказала, з квіточок. Ось ця рожева дуже мені подобається. Не знаю, можливо, сформувати її в одну гілочку, можливо, пустити її як витку. Ще думаю над цим. Хайнц Вінклер, Мамаша Барбара, цьогорічне перше цвітіння. Я знімала вже про неї відео. Є в мене на каналі. Вона мене вразила просто неймовірно прекрасний, неймовірно досконалий, просто дивовижний сорт. Дивовижний, направду. Навіть зараз, коли він уже, бачите, потихеньку відцвітає, навіть зараз він не втрачає своєї декоративності. А це ось моя друга помпонела. Бачите, вона набагато насиченіший має колір, ніж та, що я показувала попередньо. Але знову ж таки, першорічкам завжди треба давати шанс, першорічкам треба давати скидку на те, що вони першорічки. Тому подивимось, можливо, ще все зміниться. Бачите, вони всі в крапельках, вони всі після дощику. Красуньки. Це вже наче друга хвиля. Аметист Стар, якщо я не помиляюсь, <clears throat> теж першорічка. Ну, а це просто бомба. Моя давня мрія, ностальгія. Чайно-гібридна. Ну, пахне вона, ви собі не уявляєте, як вона пахне. Це просто щось неймовірне. Вегетуючий саджанець я купила цієї весни вперше. Оце перша квіточка. Досить маленький кущик, звичайно, що вона ще не встигла нарости, але аромат неймовірний. Така, бачите, кремово-біла, двоколірна, дуже-дуже красива, дуже красива. Вже бачу, що по сорту, дуже хочу, щоб вона наростила великий кущик і розцвіла в всій своїй красі. Впевнена, так воно і буде. Поки що тішуся, ходжу і цю одну квіточку тільки і нюхаю. Скрізь у мене, бачите, календула, вона в мене скрізь, і в огірках, і в помідорах, і в квітах. Ось тут Я в цьому році зробила експеримент, посадила пасифлору. Росте вона потихеньку, ну якщо враховувати, що вже у нас почався серпень, вона ще навіть бутонів не набрала, то не знаю, чи помилуюся я цвітінням у цьому році. Один єдиний раз я сіяла пасифлору. Квіти були шикарні, величезні, цвіла вона до морозів. Я її викопала, забрала в приміщення, але вона не перезимувала. Тому цей досвід був такий собі. Ну, звичайно, що на дворі вона теж не перезимує. Подивимось. Це мої улюблениці. Полуничне морозиво, гортензія волотиста, Санді Фрайс. Прекрасний, неймовірний сорт. І Firelight. Обидві вони красуні, обидві вони чудові. Десь ще зніму про них коротеньке відео. Рада була бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім нам миру, всім нам добра і якнайскорішої перемоги нашої прекрасної квітучої України. Тримаймося, єднаймося, все буде у нас так, як ми собі хочемо. Все буде Україна. Всім па-па!